Символ країни незалежності та боротьби. Вже майже 20 років в країні відзначають День державного прапора, що є атрибутом багатовікової історії українського державотворення.
Це наша ідентичність, це як наш генетичний код, наша гордість, символіка наша. Тому мусимо нею гордитись, її піднімати, і щоб бачив весь світ, тим паче зараз такий час, коли війна. Це один з елементів, за який ми боремось сьогодні.
День прапора, родина і Україна то є єдине, невід'ємне. Я вже старша людина, колись в дитинстві мені було десь 6 років, як мені сказали, що України жовто-блакитний прапор. Мені так то було дуже цікаво, але то було не в той час, але воно вже мені заклалося. Ну і все, то таке надзвичайно дороге свято.
А для наших захисників прапор – це символ незламності та боротьби за мирне життя в Україні.
Справжнього захисника в кишені завжди є свій синьо-жовтий стяг. Ми готові віддати за нього все, що в нас є.
Коли наші військовослужбовці звільняють окуповані території, і перший такий важливий факт, ну, справу, яку вони роблять, це піднімають державний прапор. І це дуже якби важлива така подія. І розуміння цього свята, воно, певно, несе за собою таку от жертовність наших воїнів, які, жертвуючи своїм життям, здоров'ям, вкладають душу в те, щоб звільнити, деокупувати наші території і для того, щоб там замайорів, врешті-решт, наш державний прапор.
Під прапорами синьо-жовтими захисники і захисниці виборюють нашу незалежність і свободу. Дипломати по цілому світу на міжнародних площадках шукають допомоги і стверджують українську державу. Кожен з нас, бачачи прапор, розуміє, якою ціною нам дається незалежність і свобода. Пам'ятати треба постійно тих, хто віддає життя і здоров'я в ім'я України і прапора. Це прапор перемоги, і перемога буде за нами.
Після офіційного підняття прапора також показали містянам і бойові стяги військових бригад Львівщини. А от у центрі міста переселенці з Маріуполя влаштували зустріч, щоб теж долучитися до святкувань. А діти змогли передати листи для захисників.
Я робила це 2 години, щоб прислати це на фронт, щоб військовим було дуже гарно, щоб вони не думали, що ми про них зовсім забули, що ми їх не підтримуємо. Ми їх, наоборот, навіть підтримуємо. Ми готові все віддати, щоб вони тільки виграли.
Катерина розповідає, що раніше з родиною не завжди відзначали цей день.
А зараз такого вже нема. Такого вже нема.
Бо дуже важко, а зараз я вже в своєму віці і розумію, як тяжко дається незалежність. І коли гинуть наші хлопці, це неможливо. Неможливо дивитись всі фейсбуки, всі соцсеті, бо дуже, дуже важко. Але я розумію, що без цього нам не вижити. А це дуже важко. Бо дуже гарних людей у нас, як кажуть, гинуть найкраще, а у них що попало.
Додамо, що сучасний синьо-жовтий прапор був уперше публічно зафіксований саме у Львові 25 червня 1848 року. Давид Берішвілі, Зіновій Чопойдало, ПравдаТУТ Львів.